Я Тетяна Татарінцева в своєму щоденнику психолога. Хочу з вами подосліджувати таку тему, чому люди себе постійно фотографують. Тобто, чому люди постійно намагаються моменти їхнього життя зафіксувати, яку емоцію вони хочуть кристалізувати саме фото в цьому зображенні. І що їм дає надалі саме цей процес. Є у нас в психології такий напрямок роботи із клієнтом, як фототерапія. Вона дає людині відслідкувати ті моменти життя, зробити рефлексію, аналіз, використати цей досвід і далі вдосконалена така от особистість починає по-іншому реагувати і взаємодіяти із середовищем, тобто із світом. Коли у нас у кожного є в руці камера, тобто на телефоні, ми фотографуємо селфі, людей, природу, комахи, тобто все, що завгодно. І саме ця ідея, що отримує людина, яку емоцію під час фотографування, тобто це йде фіксація емоцій, коли людині добре, коли людина відчуває радість, коли людина відчуває зацікавленість в цьому середовищі, в цьому процесі. І їй так не хочеться, щоб цей момент закінчився, відбувається фіксація цього моменту, що надалі, коли йде переглядання фото, людина згадує. Вона згадує ті відчуття, в яких вона знаходилась. Вони в пам'ять людині, да, у нас є фотографічна пам'ять, і пам'ять зорова, слухова і так далі. Але саме фото, коли я бачу це зображення, воно переноситься в минуле, і це є ресурс. Тобто фото, де зображена емоція приємна і зрозуміла для людини, це є ресурс. Тобто фотографування для людини є ресурсним для того, що проживають інші емоції, які забирають ресурс. І коли людина переглядає фото, згадує, що відбулося, то ті емоції суму, тривоги, страху чи ще інших емоцій, таких, які заводять нас в стан недієвості, дають саме той ресурс, тобто фото, щоб людина себе заземлила і відчула певну стабільність. З вами була я, Тетяна Татарінцева, в своєму щоденнику психолога.